Я роблю все заради нього, на мені все і дім, і сім'я, і стосунки наші також, а він нічого не цінує. І що мені з цим робити? Не забудьте підписатись, поки я розкажу. В першу чергу це те, що така модель поведінки закладається людям ще з дитинства. Всі ми з вами чули приказку про те, що виховуйте себе, а не дітей. І відповідно схожі стосунки були, скоріше за все, в родині вашого чоловіка, тобто в його батьків. І вже будучи дорослим, таке ставлення до дружини для нього являється абсолютно нормою, тому що батько не навчив, тому що його також не навчили. І що стосується по відношенню до вас, ви сама винна в такому ставленні до себе, тому що дозволили своєму чоловікові так себе з вами вести, тому що все терпіли. Все це почало відбуватися поетапно, звичайно ж. В якийсь момент ви звикли жити по принципу, що я сама. Тобто ви щось попросили чоловіка зробити, він цього не зробив. Ви самостійно все це виконуєте, а плюсом до всього продовжуєте варити йому борщ замість якогось покарання. І от таким чином ви дозволяєте йому себе з вами так вести. І от він чудово усвідомлює, що така дружина вже нікуди не подінеться. Можна булки розслабити, в неї все добре виходить і краще їй просто не заважати. І от досить часто ще буває сценарій, що там чіпси, пиво, диван, телевізор, ну от як варіант. Звичайно ж, вас також навчили з дитинства, тому що Бог терпів і нам велел, один шлюб на все життя, що скажуть люди. Або ж взагалі у вас просто є страх перед вашими батьками, коли, наприклад, ви заміж виходили, майбутній зять батькам просто не подобався. І всупереч їхнім вмовлянням ви все рівно вийшли за нього заміж. Зараз, відповідно, ви боїтеся, що батьки вас не підтримують, будуть докоряти вас, а ми ж тобі казали, що не виходь за нього заміж. І от навіть згадайте початок ваших стосунків. Скоріше за все, ваш чоловік був досить чемним, гарно залицявся, дарував квіти, не дозволяв собі такої поведінки, а зараз все по-іншому. І от в даній ситуації, якщо чоловік адекватний, то з ним, звичайно, потрібно спробувати поговорити і наладити стосунки. Інколи чоловікам просто потрібно про себе нагадувати, пояснити, що вам так не подобається, і цілком можливо, що якби він зрозуміє і почне себе по-іншому вести. Або ж якщо він неадекватний, то, на жаль, в даному випадку потрібно буде застосовувати кардинальні міри, приймати кардинальні рішення, які саме вже тут вам вирішувати безпосередньо. Тож, якщо ви маєте проблеми зі стосунками, відчуваєте незадоволеність своїм життям чи будь-яка інша проблема, реєструйтесь до мене на консультацію. Залишити заявку на консультацію ви можете в профілі Інстаграм, посилання в шапці профілю, або ж пишіть у приват. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.